Вас вітає Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка. Цьогоріч вперше світове українство буде відзначати День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня. За час свого існування наша мова пережила не менше пів тисячі циркулярів та указів, постанов та ухвал, розпоряджень і наказів щодо заборони. Але вона вистояла. І сьогодні, маючи безпрецедентну підтримку за всі роки новітньої історії незалежності, пішла у свій вирішальний контрнаступ. Кожен, говорячи українською, наближає перемогу. Українська мова вирізняється на тлі східнослов'янських мов милозвучністю, унікальними словами та правилами. Для вас цікаві факти про нашу солов'їну, які вас точно здивують.
Зв'язок мови та писемності ми спостерігаємо із давніх давен. Саме завдяки писемним джерелам відстежується еволюція мови, адже навіть у найдавніших текстах старослов'янською мовою з'являються характерні ознаки майбутньої мови української.
Писемна традиція української мови налічує більше тисячоліття. Вона базується на кирилічній абетці, хоча на теренах сучасної України існували і інші форми писемності. Ще за князювання Ярослава Мудрого розвиток писемної культури в Русі став державною справою. При Київському Софійському соборі у першій третині одинадцятого століття було створено першу державну бібліотеку книгосховища. При соборі також діяла велика майстерня скрипторій. Саме там переписувалися і перекладалися з іноземних мов книги і продовжувалося київське літописання. Від усього цього книжкового багатства до нашого часу дійшли лічені екземпляри. Серед них найвідоміша і найдавніша точно датована книжкова пам'ятка Київської Руси – Остромирове Євангеліє. Маємо у фонді нашої бібліотеки факсимільне видання, тож знайомимося із рукописом. Остромирове Євангеліє містить читання для неділі та свят, писано у Київському скрипторії на замовлення новгородського посадника Остромира. Ім'я замовника, обставини створення рукопису, дату початку та завершення роботи дяк Григорій, переписувач, вмістив у прикінцевому написі. Кодекс великого розміру складається з двохсот дев'яноста чотирьох аркушів пергамену. Шкода не найвищої якості. Іноді на сторінках можна побачити зшиті розрізи або дірочки. Текст написаний у два стовпчики по вісімнадцять рядків чітким гарним уставним письмом. Висота літер близько шести міліметрів. В тексті рукопису вчені знаходять чимало притаманних українській мові фонетичних і морфологічних особливостей. Серед масиву церковнослов'янських слів зустрічаються слова місцеві: гай, глечик, гребля, жадати, жито, зоря, кожух, криниця, лазня, тулитися, ховатися, яр та багато інших. Кодекс прикрашено орнаментованими заставками, мініатюрами з зображеннями євангелістів Йоанна, Луки і Марка, неймовірної краси ініціалами. Ініціали яскраво розфарбовані – зелений, червоний, блакитний, біла фарба і обведені накладним золотом. Кожен з них оригінальний, вирізняється особливим малюнком і комбінацією кольорів, і часто ініціали містять людські обличчя, голови хижих птахів або фантастичних істот. Рукописні книги замовлялися переписувачем і в часи, коли вже впевнено розвивалося друкарство. Саме такою винятковою пам'яткою є Пересопницьке Євангеліє. Пересопниця нині село Рівненської області, і саме там, в Пересопницькому монастирі, було завершено роботу над Євангелієм, і саме там кодекс зберігався до сімнадцятого століття.
Текст Пересопницького Євангелія – один з перших українських перекладів канонічного біблійного тексту на староукраїнську літературну мову. Над перекладом та переписуванням працював Михайло Васильович із Сянока, а також архімандрит Пересопницького монастиря Григорій. Робота тривала два роки, із серпня тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року по кінець серпня тисяча п'ятсот шістдесят першого, завдяки меценатству волинської княгині Анастасії Заславської та подружжя князів Чарторийських. Євангеліє написано пізнім уставом, майже півуставом, на пергаменті, чорним чернилом і червоною фарбою циноброю. У рукописі є ще дробне письмо, яким виписані всі приписки після мови тощо. Тексти перекладу неоднорідні, іноді вони ближче до старослов'янської мови, іноді до живої народної мови. Текст пам'ятки містить унікальний матеріал для вивчення історії української мови на фонетичному, морфологічному, синтаксичному рівнях. Важливим аспектом цінності книги є її художнє оформлення. Рукопис багато орнаментований, високохудожні мініатюри євангелістів, численні заставки, кінцівки з українськими мотивами і, звичайно, цікаві ініціали. А виняткову цінність Пересопницького Євангелія як важливої історико-культурної пам'ятки засвідчує те, що саме на цій книзі разом із Конституцією України дає клятву президент нашої держави під час інавгурації.
Ми з вами знаходимось у відділі документів з гуманітарних та природничих наук, а саме біля книжкових поличок розділу «Українська мова». Для кожного з нас є важливим вміти правильно висловити свої почуття, позицію та думки. Тому знання мови – це необхідність. І тут, звісно, помічниками виступають монографії відомих мовознавців, різноманітні навчальні посібники, підручники та словники. Тож до вашої уваги деякі з них. Ми спілкуємося на ділових і приватних зустрічах, надсилаємо щодня повідомлення меседжі, беремо участь у конференціях онлайн чи офлайн, робимо дописи в соцмережах, а тому без знання мови, що є основним засобом спілкування та впливу, ніяк не обійтися. Книга Юлії Данчук «Українська, що надихає. Говоримо і пишемо правильно» дозволить вам удосконалити усне та писемне мовлення, допоможе уникнути типових мовленнєвих помилок, росіянізмів, невиправданих повторів, алогізмів, підкаже, як правильно звернутися, привітатися, подякувати та багато іншого.
Росіянізми, неправильний наголос, складнощі перекладу, обмежений словниковий запас – це те, що заважає говорити українською вільно та правильно. Тож ми пропонуємо вчитися на своїх помилках і зробити їх союзниками у поліпшенні своєї української. Помилкаріум Юлії Дворецької – унікальний проєкт, спрямований на допомогу всім, хто вивчає та вдосконалює українську. Тут ви не знайдете складної теорії та історії розвитку мови. На вас чекають приклади найпоширеніших помилок і варіанти їхнього виправлення. Матеріали ж книги – це п'ятнадцятирічний досвід авторки, редакторки і коректорки, яка знається на текстах на всі сто відсотків. Тільки читання, друзі, читання і запам'ятовування образів слів порятує наші безграмотні душі. Це слова Ольги Дубчак, авторки книги «Чути українською у світі звуків і букв». Чи знаєте ви, що голосних в українській мові приблизно в п'ять разів менше, ніж приголосних? Чи чули ви нескладотворчі звуки, а про літеру Шредінгера? Чи відомо вам, що шиплячі постійно мімікрують під інші приголосні української мови? Книжка «Чути українською» не змушуватиме вас учити правила та зубрити мовні закони. Завдання ж книжки – пояснити, за якими правилами і закономірностями працює звукова система, а ще чому наша абетка майже досконала. І, звісно, переконати вас, що українська мова – це надзвичайно цікаво, легко, а місцями навіть корисно. Книга Юлії Бардакової «Уживаймо влучно» або «Як уникнути найпоширеніших помилок» присвячена особливостям уживання деяких українських іменників, прикметників, дієслівних форм та сталих виразів для їх влучного використання та запобігання найпоширеніших помилок – це калькування з російської, уживання паронімів, суржик у ситуаціях спілкування. Квиток чи білет? Настоювати чи наполягати, мішати чи заважати. Не поспішайте обирати з-поміж двох варіантів правильний, адже всі ці слова є в українській мові. Питання лише в тому, у яких випадках використовувати кожне з них. Тож розгортаймо довідник, розглядаймо малюнки, усміхаймося та навчаймося. Любімо українську, плекаймо українську і просто говорімо українською.